Витрішки – это не потроха. Там, де я сказала, що я їла вареники з витрішками. І багато написали, що це потроха. Нет. Ходила по місту з витрішками. Ну, витріщалась на щось. Window shopping, тут говорять в Америці. Коли ти, ну, нічого не купляєш, а просто ходиш і щось дивишся. І в Америці ходять, не купляють, тому що гардероби вже забиті і не знають, чим туди вже все вже не поміщається. А в нас ходили, витріщались, бо грошей не було за що купити. Да, щас напишуть. В Україні все є. Ви не представляєте, скільки понаписували, що я брехуха, що я голодувала в Україні. В Україні все є, не голодують. Це там женщина, видно, такого вже возраста, знаєте. Ти брехуха, в Україні голодує тільки ледачий або алкаш. А ти ледацюга, поэтому голодувала. Да, все для вас. По вашим коментарям. Що я голодувала, приїхала як заголод... Я ж вам подигрую. Вам не нравится. То піду в ресторан, чого так людей багато, забігаловка, всі орут. То прийшли в грузинський ресторан, объясняю, що он закритий, ми постучали, нам открыли, то есть он еще закритий. Пишуть: "А що так тихо?" Їм апетитно на камеру. Ти що, з голодного краю? О, з голодного краю. Кажу, що я голодувала в Україні, не бреши. Як вам догодить? Головне, що ще й лайкають там під ними, там ще під тими коментарями по 300 лайків, понимаете? Я готовлю просто жаркое с кусочком мяса, картошка, морковка, ну, просто стушу картошечку. А нудники ви їли? Ви коли-небудь їли нудники? Ви навіть нудники не їли. Що ви мене учите? Що, не знаєте, що таке нудники? Зараз я вам розкажу. Нудники це. Ні, лучше не так розкажу. Мамка з папкою поїдуть в город, ми жили на поселке, поселок Рахманова. Ну, поїхали вони там на домики, це недалечко, там, или на югок, купить там щось, купить щось. Ну, поїхали скупитися там, їсти щось, я не знаю. А ми сидимо же з сестрою вдома. Дівчатки, вам привозили мороженое в баночки? Комусь привозили мороженое в баночки з города? От хто жив в таких поселках, в селах, ждеш, мамка з папкою привезуть мороженое в баночки. Мамка баночку собі бере і привезе мороженое, воно розтаявше, недобре. Ну, ми щасливі такі тим мороженим <laughs> розтаявшим. Ще ми ждемо батьків. А вони ж приїжджають, ну, це я пам'ятаю, це із моєго детства таке прям случай з моєї житті.
Нам же интересно, ма, що ви там їли в городі? Нудники. І я хочу. А ти знаєш, що таке нудники? Ні, це коли з голодухи тебе нудить, і, ну, желудок скрутило від голода, нудить тебе. Оце нудники. І я хочу. Денчик сидить. Щось хоче вже. Да, оте мороженка так ждали. Беленьке растаяло, отут там этот вафельный стаканчик размок. Ох. Ну, такий добрий капусняк варила. Моя мамка була про виживання. Їй треба було викормити дітей. А, оце ж, чи голодувала я? Конечно, а що, не були такі періоди в Україні 90-ті года, коли голодували? Було таке. Ну, з голоду не вмирали, естественно. Но їли такое. Суп без м'яса. Я помню, картошки не могла купити. Я в декрете, чоловік робив, или эти года, допустим. Чоловік робив, я в декрете. У меня ограниченный бюджет. Купить одну морковку, один бурячок, там, дві картошинки. Яке м'ясо в сраку? М'ясо по праздникам иногда. Та його не було. Все, що вкусненьке, таке, що можна було купити, кусочок колбаски, я їздила в Терни. Ми жили на 17 кварталі, знімали это, ну, квартиру. Я їздила на Терни, там був такий этот, кооперативний магазин, і там можна було купити якусь колбасу, привозили десь з сел чи що, і там можна було купити кусочок колбаски, хоч якесь м'ясо. І от эту колбасу ми не їли з мужем, вона лежала на отдельной полочці для дитини. А чоловік робив в кооперативі, устроївся, это было жирно, устроиться в кооператив. И при этом кооперативе там була така кулінарія, і він оттуда щось іноді приносив, якісь, що там готовили. Я не пам'ятаю, що він приносив, ну таке воно було смачніше, щось таке. І ми давали сину, бо, ну, ми могли супу поїсти. Бачиш, тут видно сіськи різні. Девочки, вам не надо така операція, як я собі зробила. Я делаю в онкологическом диспансере, я говорю, в онкологии, а вони мені пишуть, і в мене одна сіся більше, друга менше. У меня операция была, действительно, я не брехала. Еще помню, в этот кооператив ездила, купляла там тесто. Там продавали готовое дрожжевое тесто. Денчик, что ты хочешь, маленький? Ще рано, полтретьего. И пирожки жарила с картошкой. Вот. А еще раньше, то я вообще не знаю. У мене мамка просто вот така, ну, була така бойова.
Їй треба було дітей викормити, вигодувати, да, в ті года. І вона оце купляла мішок муки, мішок сахара, капусти на квасе. Стоїть на балконі капуста в этих бутыльках, олія в бутильках до хрена, сало ну, засолене, десь вона купляла його. Да? Отак, ну, ми жили. І вона варила оце капусняк, боже, який він добрий капусняк мамки був. Ой, з пшеном, оце з кислою капусточкою. Добрий. А ти оце прийдеш зі школи, эти, очі на викаті, жрать хочеш, бешеный голод, бешеный. І той капусняк, боже, з'їсиш миску літра три. Блядь. Та не три, утрирую. Дві по полтори. Мамка оце: "Дитино, поїж спочатку, а тоді будеш розказувати". Сейчас время. А в детстве, когда мала, боже, отой суп, це ж каторга була, каторга їсти той суп. Мамка як навалить отакий, ще такі тарілки були якісь, ну, такі широкі. Вона отака, ото, столовські, такі, і в столових такі, а, це морква. А мамка як нальє, а вона каже, це така калюжа, і ти ото плачеш над нею, сльози капають. Ой, як ти не хочеш його їсти. Не встанеш за стола, поки не з'їсиш. Ух, вона орала. Я так мамку свою боялась. Папку не боялась. Мамку боялась. Мамку всі боялися. Ага, а у подружки, значить, Ольки Ласько, це в Рахманова, а Ольки Ласько, ну, її бабушка кормила, вона з бабушкою сиділа, ну, видно, родители робили, а вона, значить, з бабушкою сиділа дома. І от, значить, бабушка позвала її это, їсти. Ну, і мене ж позвала вже, да? А їй бабушка насипала таку маленьку мисочку, і маленька ложечка Оля їла. І вона ж мені теж, ну, насипала, ну, внучки Олі і мені: "Валя, їж. Боже, який цей борщ добрий, і ложечка маленька, і мисочка маленька. А в мене дома та й не таке". <laughs> Блін, да, оце? Ну, у подружок всегда все вкуснее. Дома не таке. В подружок вкусніше. А мамка моя, ми коли приїхали в Рахманова, мамка з Западної, ми переїхали в Кривий Ріг, Дніпропетровська область. І вона наварила гарбузової каші. Не знаю, чи з рисом, чи з пшеном, не знаю з чим. Ну і, в общем, ну, для нас воно таке. Это. І це ж Оля, оця моя подружка Олька Ласько.
Ми з нею гуляємося, і мамка її покормила. Ну, теж діти їсти, як в селі, да? Ну і Оля, і ти давай, сідай это, їсти. І Олька поїла ту кашу, пішла, значить, ну, додому і варить своїм батькам воду. Я хочу таку кашу, хочу таку кашу. Вони їй одну, другу, третю зварили, не така. Приходить там через якесь время, гонца прислали, ця бабушка. Олі цієї Ласько, приходить бабушка, не пам'ятаю, як її звали. Зоя, розкажи, що ти варила за кашу? Чим ти кормила Олю? Вона мене, каже, задовбала, я вже і всі каші переварила, а вона каже, отаку треба мені, як тетя Зоя варила. Мамка, та це ж гарбузова. А вона, по-моєму, навіть не знала, і мамка розказувала, як ту кашу варить. Прикол, да? От не пам'ятаю, чи з рисом, чи з пшеном. Наверное, з пшеном. Мамка любила з пшеном. Наверное, з пшеном кашу. Боже, Валя все про еду. Девочки, я это, буду антибиотики принимать, у меня тут болить. Началось с горла, и пошла вот такая боль, и вот тут вот все болит. И Стивен позвонив нашому новому терапевту, по телефону спросив симптомы, і він назначив антибиотик. Я говорю, а вдруг у меня опухоль в голове, а він мені антибиотик. Може, надо якесь МРТ сделать. Ну, попробую попить антибиотик, если не буду проходить, то понятно, що піде. Девочки, я езжу сама на машине. Гоняю, як на велосипеде. Серьезно. Чи, блядь, не знаю, рассказывать чи не рассказывать. В общем, я не умею пользоваться навигатором, не умела. Да и сейчас не умею. Но покататься мне уже хочется. Стивену нема, когда мне там что-то объяснить, настроить Wi-Fi, чтобы оно у меня было на экранчике, чтобы я не в телефоне этим навигатором, а, ну, на экранчике. Вот. Думаю, да ладно, я поеду. Вот тут есть такие, где мы с Сергеем катались, де він мене учив, там є такі дорожки, отут, ну, ніякої автостради нема. Я отут пока, я буду їхати прямо і прямо. І потім я десь розвернуся і поїду додому, щоб не заблудитися, да? Їду прямо-прямо, и почему-то мне захотелось. Почему я повернула направо? Я не знаю, зачем я повернула. Ну ладно. Один раз повернула направо, так я запоминаю дорогу. Я сейчас еще трохи проїду, потом розвернуся. А поки я їхала, я забула вже, який поворот. Я вже збила с счету, где мне на обратном пути уже налево поворачивать. І я їду, девочки, я їду, я їду, я їду. И я выезжаю на огромнейшую автостраду, на огромнейший хайвей. Местный вот там этот, где Кумберленд написано большими буквами. Это уже, это, по-моему, Атланта уже.
И я выезжаю на какую-то развязку, я не знаю, я просто следую. Все, я увидела эту автостраду, я видела, что это хайвей, но я ж не можу вже вернуться. Ну, все, пути нету, нема де развернуться, мне надо только вливаться в поток. И я гайда, блядь, по тому хайвею, девочки. Это пипец. Что делать? Что делать? Я ж не могу ничего не остановиться, ничего я не могу, я просто двигаюсь со всем потоком. Дождалась первого выезда, exit. Выехала. Стала возле якогось Чипотле, возле ресторанчика этого, ну, Чипотле всі знають. Там така стояночка, понять, де я, включить навігатор, як мені тепер вернуться. Навігатор на англійському. Когда я еду сбоку со Стивеном, я понимаю, что этот навигатор говорит, это, говорит на английском. Turn left, это, right, я все понимаю. Но когда я еду сама за рулем, когда я, ну, эмоционально напружена, я не понимаю, що він каже. Все, я не понимаю, що він каже. А Google Maps у меня на українській мові. Я петляла, опять вернулась, це я вже это наперед. Опять вернулась на этот хайвей. Опять на ту самую развилку. Опять влилась в поток, опять їду. Опять з'їхала з того потока, это, <laughs> в другом месте стала. В общем, я разобралась, де я. Включила Apple'овский вот этот Apple Maps. А оказывается, я включила и Apple Maps, и Google Maps. И, короче, и оно параллельно, почему-то в телефоне какой-то сбой, той на английском, а це на українському. І я їх не понимаю, не чую. І я просто їхала отак от, бачу, синее, и я, ну, вот эту, оно мне проложило путь. И я якобы так интуитивно по этому синему, ну, оно так прямо-прямо, ну, все, поворачивать не надо. И, короче, я їхала, їхала, і я така виїжджаю, ёпрсете, home, дома, <laughs> додому приїхала. Руки трусилися. Ой, я вже там думала і Богу молилася. І, ну, думаю, да ничего страшного, машина едет, машину я могу водить. На крайний случай я позвоню Стівену, Стівен приїде, мене на таксі забере, да? Оце вже такий крайній случай. Ну, короче, я вернулася додому. І тепер, девочки, мені після цього його хайвея, мені нічого не страшно. Як на велосипеді. Ну, конечно, еще нема такої прямо я водитель, но я вже їду. Ось, я сьогодні поїхала хліба купила, поїхала там на Амазон, здала вещи. Як на велосипеді Україна. Хто їздив на велосипеді Україна?